Привіт, діти! Сьогодні до нас завітали пташки. А давайте подивимось, хто це. Поставили ручки на пояс і гарненько крокуємо. Пташенята гуляють, їжу шукають. Ходьба змійкою. Малята пташенята уважні у дворі. Під машину ні-ні-ні. Біг із зупинками. Ось пташенята махають крилами, щоб не змерзнути. Піднімаємо руки через сторони вгору. Отже, починаємо. На раз в сторони, два вгору, три в сторони, чотири опустили. Пташки розпушують пір'ячко. Повертаємо плечі в сторони. Пташенята дзьобають зерно. Присідаємо та стукаємо пальчиками по підлозі. Зимові пташенята, щоб не змерзнути, будуть стрибати. Стрибки на обох ногах навколо себе. Вправа на відновлення дихання. Пташенята гріють крильця. Сидячи на п'ятках, долоньки тримаємо перед собою. Дмухаймо. Добре малятам з пташками грати. Та вже час діткам додому вертати.